Більше тридцяти учасників зібрав чемпіонат області зі спортивної гімнастики. Змагання проводили серед херсонців від десяти до двадцяти років. За програмою майстрів спорту, яких було представлено шість, найбільше набраних балів у вправах на коні, опорному стрибку та брусах дозволило Максиму Василенку посісти вершину підсумкового протоколу. Нижче розмістився Антон Куприцюк. У нього навпаки кращі позиції у вільних вправах, кільцях та на перекладині. Третій – Владислав Губенко. Саме він у парі з Максимом Василенком складають резерв збірної команди України, тому у хлопців наразі йде посилена підготовка, аби потрапити на головні змагання країни та пристати у лави збірної.
Уровень подготовки э, желал бы основных ведущих ребят, желал бы лучшего, но это связано с тем, что в последнее время ребята переболели, основной наш резерв команды. Вот, и сейчас выступают на фоне восстановления после болезни.
Тренерський склад не полишає надії на повне відновлення хлопців до восьмого квітня. Саме тоді у Кіровограді має відбутися чемпіонат України. Чому має? Тому що, як і більшість видів спорту, зараз гімнастика переживає не кращі часи у зв'язку зі скрутною ситуацією в державі. Та попри всі обставини, хлопці продовжують наполегливо тренуватись. Що ж до інших результатів, то серед кандидатів у майстри спорту першим у багатоборстві став Віталій Носанєв. Зовсім трохи не вистачило до лідерства Стіву Щирову. Хлопець поступився одним балом. Номер три на змаганнях у Івана Свірса. У першорозрядників золото заробив Влад Яремчук, нижче Дмитро Ненадищук. Третім став Всеволод Ісаєв. У спортсменів другого розряду ситуація наступна. Лаври першості у Марка Дюжева. Далі закріпився Ігор Головін, третій – Кирило Сорочинський.
Давай, тяни.